Наймичка Тарас Шевченко. У неділю в рано рану поле вкрилося туманом. У тумані на могилі, як то поля, похилилась, молодиця молодая щось долона пригортає та з туманом розмовляє. Ой, тумане, тумане. Мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут серед улану? Чому мене не задавиш у землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чим віку не спавиш? Ні, не дави, туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати. Єсть у мене туманочко, туманочко брате, дитя моє, мій синочко, нехрещений сино. Не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі люди хреститимуть, я не буду знати, як і зовуть дитя моє, я була. Бахата, не лай мене, молитимусь із самого неба долю виплачу сльозами і пошлю до тебе. Пішла полем, ридаючи, в тумані ховалась, та крізь сльози тихесенько вдову співала, як удова в Дунаєві, синів поховала, ой у полі могила. Там удова ходила, там ходила, гуляла, трути зілля шукала, трути зілля не знайшла, та синів двох привела, в китеечку повила і на Дунай однесла. Тихий, тихий Дунай, моїх діток забавляй. Ти жевтесенький пісок, нагодуй моїх діток, і скупай, і сповий. І з собою укрий. Був собі дід та баба, з давнього давна у гаї над ставом, удвох собі на хуторі жили, Як діточок двоє усюди обоє. Ще з у двох ягнята пасли, а потім побралися, худоби діждалися, придбали хутір, став і млин, садок у гаї розвели. І пасіку, чимало, всього надбале, та діточок у їх пігма, і смерть з косою за плечима. Хто ж їх, старість привітає? За дитину стане, хто заплаче, поховає, хто душу спом'яне, хто поживе добро чесно, у добру годину і згадає, дякуючи, як своя дитина. Тяжко дітей годувати у безверхій хаті, а ще гірше старітись у білих палатах, Старітися, умирати, добро покидати чужим людям, чужим дітям на сміх, на розтрату. І дід, і баба у неділю на призьбі вдвох собі сиділи, гарненько в білих сирочках, сіяло сонце в небесах, ані хмариночки. Та тихо, та любо, як у раї, Сховалося у серці лихо, як звір у темнім гаї. В таким мреї, чого, бачся, старим сумувати, чи то давнє яке лихо прокинулось в хаті, чи вчорашнє, задавлене знов поворушилось, чи ще тільки заклюнулось і рай запалило? Не знаю. Що і після чого старі сумують, може, вже оце збирається до Бога, та хто в далекую дорогу їм добре коней запряже? А хто нас насте, поховає, як помремо, сама не знаю. Я все оце міркувала та аж сумно стало. Одинокі застарілись, кому понадбали добре сього. Тривай лишень. Чи чуєш? Щось плаче за ворітьми. Мов дитина, побіжім лиш, бачиш? Я вгадував, що щось буде. І разом схопились та до воріт, прибігають мовчки зупинились. Перед самим перелазом дитина сповита, та й не туго і новенькою свитиною вкрита, бо то мати сповивала. І літом укрила останньою свитиною. Дивились, молились, старі мої, а сердешне, неначе благає, випручав рученята і до їх простягає Манюсіньке і замовкла, неначе не плаче, тільки пхика. А що Насте? Я й казав: от бачиш, от і талан, от і доля, і неодинокі. Бере ж лишень та сповивай. Ач, яке нівроко, неси ж в хату, а я верхи кинусь за кумами в городище. Чудно якось діється між нами. Один сина проклинає, з хати виганяє, другий свічечку сердешний, потом заробляє, та становить перед образами. Нема дітей, чудно якось діється між нами. Аж три пари на радощах, кумів назбирали та ввечері хрестили, і Марком назвали. Росте, Марко, старі мої, не знають, де діти, де посадить, де положить і що з ним робити. Минає рік, росте, Марко, і дійна корова у розкоші купається. Аж ось чорноброва, та молодиця, біголиця Прийшла молодиця. На той хутір благодатний у найми проситься. А що ж, каже, возьмі, Насте, возьмімо Трохиме, бо ми старі, не здужуєм, та такий й дитина. Хоч воно вже й підросло, та все ж таки треба, кого його піклуватись. Та воно то треба, бо я свою вже часточку прожив, слава Богу, підтоптався. Так що ж тепер? Що візьмеш, не Бога? За рік чи як? А що дасте? Е, ні, треба знати, треба, дочко, лічить плату, зароблену плату, бо сказано хто не лічить, то той і не має. Так отак -от хіба не Бога? ні ти нас не знаєш, ні ми тебе, а поживеш, роздивишся в хаті, та й ми тебе побачимо отоді за плату. Чи так, дочко, добре дядько, просимо ж у хату. Поєднались, молодиця рада та весела, ніби з паном повінчалась, закупила села і у хаті, і на дворі і коло скотини, увечері і вдосвіта, а коло дитини так і пада, ніби мати в будень і в неділю головонькою мовмиє, і Сирочечко біло. Щодень божень надіває, гаряється, співає, робить возики, а в свято. То й з рук не спускає. Дивуються старі мої та моляться Богу. а наймичка пуща, що вечір не Бога, свою долю проклинає. Тяжко, важко плаче, і ніхто того не чує, не знає, не бачить. Обріч Марка маленького, так воно не знає, чого наймичка сльозами його вмиває. Не зна, Марко. Чого вона так його цілує? Сама не з'їсть і не доп'є. його нагодує. Не зна, Марко, як в колисці часом серед ночі прокинеться, врухнеться. Та вона вже й вскочить, і укриє, і перехрестить тихо заколише. Вона чує з тієї хати, як дитина дише. Вранці Марко до наймички, ручки простягає. І, мамою, не всипущу, А Ганну величає. Не зна, Марко, росте собі, росте, ростає. Чимало літ привернулось, води чимало утекло, і в хутір лихо завернула, і сльоз мало принесло. Бабусю, Настю поховали і ледве-ледве одволали трохима діда, прогуло, прокляте лихо. Та й Заснула, на хутір знову благодать, і з гаю темного вернулась до діда в хату спочивать. Уже Марко чумакує, і восени не почує, ні під хатою, ні в хаті кого-небудь треба сватать. Кого ж би тут, старий, дума, і просить поради у наймечки. А наймечка до царів не брата, слать старости. Треба Марка самого спитати. Добре, дочко, спитаємо, та будемо сватать. Розпитали, порадились, та й за старостами. Пішов Марко. Вернулися люди з рушниками, святим хлібом обміненим, панну у жупані таку крелю висватали. Що, хоч до гетьмана, то не сором. Отаке-то, дива запопали. Спасибі вам, старий каже, тепер, щоб ви знали. Треба краю доводити, коли йде вінчати, та й весілля, та ще ось що. Хто в нас буде мати? Не дожила моя Настя, та й залився сльозами. А наймечка у порогу вхопилась руками за одвірок та й замліла. Тихо стало в хаті, тільки наймечка шептала. Мати, мати, мати. Через тиждень молодиці короваймісили, на хуторі. Старий батько з усієї сили з молодицями танцює та двір вимітає на прохожих, проїжджаючих у двір закликає. Тавариною частує, на вестіля просить, Знай бігає, а самого ледве ноги носять. Скрізь гарминдер та риготня, в хаті й у надворі. І жолоби викотили. З нової комори, скрізь порення печуть, варять, вимітають, миють та все чужі. Де ж наймичка? Напрощо у Київ пішла Ганна, благав старий, а Марко аж плакав, щоб вона була за матір. Ні, Марко, ніяко, мені матір'ю сидіти, то багаті люди, а я наймичка, ще й з тебе сміятися будуть. Нехай Бог вам помагає, піду помалюся. Усім святим у Києві та й знову вернуся У вашу хату, як приймете, поки маю сили трудитимусь, чистим серцем поблагословила свого марка, заплакала і пішла за ворота. Розвернулося весілля, музикам робота і під ковом вареної столи лави миють. А наймичка шкандибає, поспішає в Київ. Прийшла в Київ, не спочила, у міщанки стала, найнялась носить воду, бо грошей не стало. На молебстві Варварі носила, носила, кипі з вісім заробила, і Маркові купила святу шапочку в пещерах, у Івана Святого, Щоб голова не боліла в марка молодого, і перстеник. У Варвари невісті достала і всім святим поклонилась, додому верталась, вернулась. Катерина і Марко зустріли, за воротьми ввели в хату і за стіл посадили, напували й годували, про Київ питали, і в кімнаті Катерина одпочить послала, за що вони мене люблять, за що поважають? О, Боже мій милосердний. Може, вони знають. Може, вони догадались? Ні, не догадались вони добрі. І наймичка тяжко заридала, Тричі крига замерзала, тричі розставала. Тричі наймечку у Київ Катрі проважала, так як матір. І в четвертий провела не Богу, аж у поле до могили і молила Бога, щоб швиденько верталася. Бо без неї в хаті якось сумно, ніби мати покинула хату. Після причистої, в неділю, та після першої трохим старий сидів сирочці білій у брилі на призьбі. Перед ним з собакою онучок грався, а внучка в юбку одяглась укатрино і ніби йшла до діда в гості. Засміявсь старий і внучку привітав, неначе справді молодицю, а де ж ти діла паляницю? Чи, може, в лісі хто одняв, чи попросту забула взяти, чи, може, ще не напекла? Е, сором, сором, лепська мати, аж зирк, і війшла на двір. Старий побіг стрічати з онуками свою ганну. А Марко в дорозі Ганна діда питалася, в дорозі ще й досі, а я ледве додибала до вашої хати, не хотілось на чужині одні умирати. Коли б Маркеті ждатися, так щось тяжко стало, і внучата ночатам із гостинці виймала, і хрестики, і дукечики, І намисти разочок, яриничці, і, і червоний з фольги образочок, а Карпові соловейка, та коники в пару, і четвертий уже перстень святої Варвари Катерині, а дідові із воску святого три свічечки, а Марковій собі. Нічого не принесла, не купила, по грошей не стала, а заробити не здужала. А ось що осталось півбубочка, і по шматочку дітям розділила. Війшла в хату. Катерина їй ноги умила і полуднувать посадила, не пила й не їла стара Ганна. Катерина, коли в нас неділя? Післязавтра треба буде. А найняти Миколаєві святому і на часточку дати, бо щось Марко забарився. Може, ти в друзі занедужав сохрань Боже. Покапали сльози старих очей замучених, ледве-ледве встала із за стола Катерина. Не та я вже стала, не нездужаю, і на ноги встати. Тяжко Катри умирати. У чужій теплій хаті занедужала небога. Уже й причащали, й мало малосвяті служили ні, не помагала. Старий трохим по подвір'ю, мов убитий, ходить. Катерина ж з болящої очей не зводить. Катерина колони і днює, і ночує, а тим часом сучі вночі недобре віщують, на коморі болящає. Щодень, щогодина ледве чути питається, доню Катерино, чи ще Марко не приїхав? Ох, якби я знала, що діждуся, що побачу, та ще б підождала. Іде Марко з чумакам, ідучи, співає. Не поспіша до господи, воли попасає. Везе Марко Катерині, сукна дорогого, А батькові шитий пояс. Шовку червоного, а наймичці на очіпок, парчі золотої, і червону добру хустку з білою габою, а діточкам черевички, фіг та винограду, а всім вкупі червоного, вина з цереграду, Відер строю в барилі і кав'яр з Дону всього везе, та не знає, що діється вдома. Іде Марко, не журиться. Прийшов, слова Богу, і ворота очиняє, і молиться Богу. Чи чуєш ти, Катерина, біжи зустрічати, уже прийшов, біжи швидше, швидше веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, на силу ті ждала. І отче наш тихо-тихо, мов крісон, читала. Старий воли випрягає, занози ховає мережені, а Катруся. Марка оглядає, а де ж Ганна Катерина? Я поки байдуже. Чи не вмерла? Ні, не вмерла, а дуже нездужа. Ходім лишень у малу хату, поки випрягає, воли, батько, вона тебе, Марко, дожидає. Війшов Марко в малу хату і став у порогу, аж злякався, Ганна шепче. Слава, слава Богу. Ходи сюди, не лякайся, вийди, Катра з хати. Я щось маю розпитати, дещо розказати. Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови. Марку, подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка. Я... Та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі відкрила. Пильно, пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене, я каралась весь вік у чужій хаті. Прости мене, мій синочко, я. Я твоя мати, та й замовкла землі в Марко, і земля задрижала. Прокинувся до матері, а мати вже.